У Луцькій галереї мистецтв відкрилась виставка Наталії Мелесь «Обереги». сімнадцять живописних картин з елементами графіки. На полотнах події сучасної України, каже художниця.
Це такі хроніки війни один, це з початку війни я їх почала робити. Ось, це теж враження кожного дня, якісь пережиті моменти. І вже зародилася друга серія «Хроніки війни два». Тут же дещо інші такі, скорше фантазійні якісь сюжети.
На кожній роботі прапор України. Це символ та оберіг нації, говорить мисткиня. Звідси і назва виставки.
Елементи, які бережуть нас як в реальному житті, так і в нашій уяві, такі, якими ми захищаємося. От наскільки зараз стало вже, я не знаю, вже, мені здається, для кожної людини сакральне значення прапора.
У фантазійних творах Наталії Мелесь тризуб та синьо-жовтий прапор над Кремлем. Каже, цю картину намалювала в День Незалежності України.
Я тут Тараса Шевченка над входом в Кремль намалювала, такий в рушнику, щоб він висів. Я малюю те, що мене хвилює завжди, і те, що я відчуваю.
Як данину сучасному тренду, ряд робіт художниця присвятила воїнам, яких, каже, зобразила у вигляді котиків. Також картини Наталії Мелесь можна побачити серед робіт волинських художників на виставці, яка формувалась у великій залі галереї мистецтв з двадцять четвертого лютого, каже художник Володимир Марчук.
Єдина, мабуть, художник, ця, яку я знаю, що стільки присвятила темі патріотичній і багато робіт створила вже після чотирнадцятого року. Такі роботи, де час сьогоднішній, чим живе країна, Україна вся, війна тут є, все є.
Наталія Мелесь народилась в обласному центрі Волині. В столиці живе та працює в жанрі живопису. Її виставка «Обереги» у Луцькій галереї мистецтв діятиме протягом двох тижнів. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.